Що мене бісить як лікаря-гастроентеролога? Я взагалі, типу, не проти, щоб людина була зі мною на зв'язку, ну, ясно, там в якихось нормальних, адекватних межах, але е, люди і правда впевнені, що вони у тебе одні, що ти е, будь-який момент часу маєш їх згадати, повністю їх всю історію, і вони навіть е, не фоткають твоє консультативне заключення, а просто починають з того, що у мене от сьогодні е, був, була гіркота у роті, коли я з'їв бананчик в дев'ять тридцять ранку, в дев'ять сорок п'ять гіркота пройшла. Що мені робить? Порад немає в такому випадку. Будь-якого нормального гастроентеролога має бісити, що всім треба почистити печінку. Всі хочуть придбати купу препаратів і зробити так, щоб вона була чистіша, як сльоза. А вся правда в тому, що це не працює, і гепатопротектори абсолютно ніяк не діють, є недоказовими. І ти якби навіть стісняєшся їм це сказати іноді, бо вони вже стільки грошей витратили. І от купили, от пакет біля тебе, а ти їм маєш якось сказати, що не треба. Вот. А, а треба похудать, треба трошки менше мекать в суботу, в неділю, а тут вже важко, тут треба підбирати слова, тут треба бути дуже толерантним і достукатись, достукатись. Вот, е, тому ми, скажімо так, просунуті гастроентерологи маємо це за мету і, на жаль, не зможемо фармкомпаніям підіграти з гепатопротектором. Друзі, живіть так, щоб вам було смачно.